Композитор, виконавець, митець, куратор. Дуже багато є звань і назв у людини, яка сьогодні завітала на програму «Персона». Павло Гудімов, добрий день.
Добрий день.
Павло, я дуже рада тебе бачити і рада з тобою спілкуватися сьогодні тут, бо є теми, які ми з тобою рідше чіпали, коли зустрічалися раніше. Зазвичай з тобою говорять про музику багато, люди, які знали тебе раніше. Але мені здається, час змінився, і тепер ти говориш частіше не про музику, а про галерею, про сучасне мистецтво. Я правильно розумію тенденції твого життя?
Ну так, я став трошки старший. І крім музики, в моєму житті достатньо так активно з'явилося візуальне мистецтво, і воно мене захопило зсередини сильно. Воно захопило багатьма факторами, і один з яких факторів для мене є дуже важливим – це коло спілкування. І коло спілкування художників, кураторів, митців, не тільки українських, тобто міжнародних, да, воно тримає, підтримує той інтерес до, скажімо, того напрямку, плюс воно створює е, ще більш таке інтелектуальне середовище, якого я прагну. Мені цікаво, мені цікаво вчитися, мені е, Боженька дав такий талант, напевно, вбирати в себе інформацію і якось розпоряджатися тою інформацією. І от, власне, я отримую далі інформацію. І я не покинув музику ні в якому разі. І підтвердженням є там концерт, який, да, в доказ, в доказ я концерт заграю.
Я знаю.
Да. І я не покинув архітектуру, якою я так само займаюся, і ландшафтною, і архітектурою інтер'єру. Я не покинув свої маленькі і великі захоплення. Я їх нашаровую далі і беру на свої плечі ще більшу ношу. І ця ноша важка, ця ноша потрібна мені, і маю надію, вона потрібна не тільки мені. Це не тільки в моє задоволення, це ще і потрібно трошки для того, щоб створювати і розширювати це коло спілкування.
Я галерея, якій вже майже десять років, дев'ять, так, якщо я так рахувала?
Якщо казати з первинним етапом, який називався «Я дизайн шоурум», де ми показували мистецтво, вже дванадцять. Да, але дванадцять буде цього року. Але «Я галерея» як вже окремий відділ шість років. Хоча, хоча шість років тут, саме розумієш, рік за десять.
Рік за десять.
<laughs>
Я чому запитала? Зазвичай, коли читаю щось про події в Я галереї, дуже часто я зустрічаю слово «унікальне явище в Україні».
Мгм.
Оце слово «унікальне» дуже часто звучить поруч з назвою «Я галерея». А ти можеш пояснити, чому не ти, бо для себе, напевно, знаєш, чому інші люди називають ваш проект унікальним?
Мгм. Мгм.
Адже в Україні є достатньо Достатньо, як мені здається, ідей, людей, проєктів, які також пропагують сучасне українське мистецтво. Ви пропагуєте іншіше?
Хм. Цікаво, е, ти знаєш, я помічав, що такий епітет, як унікальний, <laughs> да, зустрічається.
Може, просто журналісти не знають більше слів, прикмет?
Я, е, да, мені, мені здається, дуже багато патетики в тому понятті, як унікальний. Так, ми є, напевно, з вираженим форматом, і якщо казати про арт-центр «Я галерея», який зараз існує в двох філіалах у Києві і Дніпропетровську, то є певний формат, формат такого, називаємо, поєднання. Автори більшості і проекти, які ми показуємо, вони, по-перше, мають такий інтелектуальний шкелет. Тобто вони базуються на фундаментальних речах і дуже високу майстерність виконання. Тобто ми не...
Молоді таланти у вас не виставляються.
Чому? І молоді таланти виставляються, але це має бути талант. І хто бере, ну тобто, грубо кажучи, у нас є невеличка така експертна рада, да, і, і іноді є моє тоталітарне якесь рішення, да, яке, яке каже, що так чи інакше, да, вибирається цей талант, і він виставляється. Плюс е, Я галерея максимально відкрита інституція. Тобто, якщо казати зараз там про якісь там події і так далі, то можна просто перераховувати, просто скільки там, що, чого робиться. Я не хочу тут приходити хвастатись. Але так чи інакше, ще один фактор, да, дуже важливий, перше ніж відкрити Я галерею як окремим напрямком, Гудімов арт-проект, такого культурного холдингу, як я називаю, я поїхав в Америку, Європу, їздив по інституціях, спілкувався, дивився, вчився.
Ти можеш, до речі?
І років там три-чотири я тільки займався підготовкою себе, чи, чи я можу там. Да? І в той момент якраз відвідала мене одна ще ідея. Я розумію, що формат будь-який, да, формат, там, стиль інституції, він випрацьовується роками. Він неможливо так от просто сказати, придумати і реалізувати. Є багато факторів, які впливають на це. Плюс один з факторів – це постійна якась зміна елементарних, ну, в тебе система оцінки, вона змінюється з віком. Вік – це так само фактор. І я зрозумів, що ще важливий момент, я хотів би представляти українське мистецтво от, і показувати українське мистецтво як глобально зрозуміле, тобто те, яке конвертується в світі. І цікаво, що багато і українцям, і в світі.
Ти українцям хочеш його показати, самим українцям?
І я роблю не тільки в Україні проекти. Наприклад, останній проект в Москві, який мене запросили спец, куратором спецпроекту на форум «Арт Москва», і він відбувався в вересні минулого року. Це був проект, який називається «Родичі Ворхола». Це мистецтво Західної України. Це був достатньо великий проект, де я показував художників, які живуть і працюють у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді і так далі. І, і в інших містах і містечках Західної України. Так чи інакше, вони були об'єднані е, основни, основною темою родичі Ворхола. Родичі, е, спеціально я зберіг українське слово родичі.
Угу.
Я так його і писав, транслітерацію російською. Проект мав фантастичний резонанс і в медіа, і так далі. Але в Україні про нього ніхто не написав.
Ну, тепер же ти сказав, і ми будемо знати.
Цікаво, це, це цікавий момент, до речі. Чому? Ну, Океан Ельзи так само через Москву зайшов в Україну знову ж. Не через Львів. Коли ми в Москві там стали популярними в якийсь момент, да, нас почали слухати в Україні. Так. Чому треба йти через когось там? Да? Чи треба, щоб дійсно відбулася виставка там в центрі Помпіду чи в музеї Гугенхайму українського мистецтва, щоб українці сказали, о, да, да, прикольно.
Тому що ми любимо чужих авторитетів. Ти сам згадав про музику. Я не хотіла питати, але а, композицію «Зв'язок» особисто я вважаю найкращою поп-композицією за останні десять років в Україні.
Як ти?
Це моя улюблена. І я так само знаю людей, які вважають найкращими баладами про кохання композицію «Аризона» і все, що ти про любов пишеш, до серця йде. Ти відчуваєш в собі силу зробити ще щось таке, що буде співати вся країна? Ти відчуваєш ще, що ти зможеш зробити такі сильні речі?
Ну, якщо країна буде складатися з таких впевнених представників, як ти, яка вважає, що це є там найкраща пісня і так далі, то вся країна буде співати.
Ми чекаємо.
Так, багато пісень, в тому числі пісні з нового періоду, який я називаю жовтий. Жовтий, чому я називаю період, да? Не альбом, тому що альбоми вже, ну, форма альбому, вона трошки відмир, відмирла, відмирає. І форма там компакт-диску, вона відмирає. І так, є порох,
В пороховниці, так.
полюбе. <laughs> І є настрій. Я, я не можу зрозуміти, чим мене приваблює музика. От якщо так включитися. І от я не можу зрозуміти, але органічно вона є частина мене.
Ну, бо це частина оцього всієї мультикультуральності, яку ти маєш.
Мультикультуральність, так, вона трошки випадає від... Вона на межі між масовою, вона загравання з масовою культурою. Ну, новий матеріал, він базується більше на е, постпанку такому, але постпанк так само мікс з поп-музикою. І я вважаю, що група Гудімов така маленька тріо практично, да? Ми практично завжди виступаємо тріо. Да, вона є дуже музичною. Я отримую величезне задоволення на рівні навіть фізичного задоволення е, грати концерти, грати репетиції. Да? І Напевно, вона органічна, музика сидить в мені. Знаєте, є таке поняття, як розвиток. Просто розвиток будь-якої особистості. Я вважаю, що музика має торкнутися кожного.
Перед тим, як я попрощаюся з тобою, останнє запитання. Я впродовж тих років, що маю приємність з тобою бути знайомою, завжди знала тебе як дуже таку вдумливу людину. А ти так все завжди аналізував, ти так роздумуєш, ти такий глибокий. Єдине, щось таке інше, ніж я знала, я почула, коли в тебе народилася дитина. Перший раз в житті я почула інші нотки, зовсім інші в Павла, ніж я знала. Скажи, чому народження дитини так вишибає з всього, що ти робиш до цього моменту? Ти говорив іншим голосом, коли це два роки, три, я вже забула.
Два роки. Рівно, рівно два роки.
Два роки.
Сьогодні якраз два роки. Так, так, так.
О, я тебе вітаю.
Да.
Два роки тому, коли сталося, ти заговорив іншою інтонацією, іншим голосом. А ти ніколи раніше про дітей, сім'ю, я не пам'ятаю таких мрій в тебе, можливо, замало знала. Що таке стається з людиною, з тобою?
Ну, це перезавантаження. Я скажу, що Ольга Павлівна мене вчить багатьом речам. І це такий енерджайзер, що я ще... Я думав, що я енерджайзер. Це вона, <laughs> це вона енерджайзер. Це велике щастя мати таку доньку, яка... Знаєте, це, це такий магніт. Воно тягне, воно тягне на спілкування, воно тягне бути поруч. І я ніколи не був батьком, тобто от по своїй суті. Да? А коли народилася Ольга, я зрозумів, що життя почалося по-новому. Це ще одна, до речі, це ще один, як ти кажеш, епітет, який можна додати просто до... Я, я ще й батько. Я починаю відчувати себе батьком, я починаю вчитися. І це така дуже почесна місія.
І ти,
Так, інш, інші нотки, інший голос, інші почуття, і з'явилося щось, в житті з'явилося більше, <laughs> більше щастя.
ти почуваєшся щасливим.
Так, ще щасливішим.
Ще щасливіший Павло Гудімов сьогодні у програмі «Персона».